Штучний інтелект – це вже давно не просто модне слово. Насправді, це такий собі інструмент, що просто зараз перевертає з ніг на голову STEM освіту. Тобто все, що стосується науки, технологій, інженерії та математики. От сьогодні і розберемось, які ж саме нові двері він для нас відкриває у навчанні.
І тут, звісно, виникає питання, а як взагалі технології змінюють освіту? Бо ж, ну, вони завжди були поруч, правда? Але штучний інтелект – це щось геть інше. Він відкриває, ну, просто абсолютно нові горизонти.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? Спочатку подивимось на ШІ та майбутнє STEM загалом. Потім зануримось у те, як створюється навчання для кожного, поговоримо про лабораторії без меж. Далі розберемось, яка тепер нова роль у вчителя. Ну і насамкінець, як усе це втілити на практиці.
Отож, частина перша. ШІ та майбутнє STEM. Варто одразу сказати, інтеграція штучного інтелекту в STEM – це, знаєте, не якась тимчасова мода. Це такий собі фундаментальний зсув, що вже зараз визначає, якою буде освіта завтра.
І тут, що найважливіше, це все не про технології заради самих технологій. Зовсім ні. Головна мета ж у чому? А в тому, щоб досягти ключових освітніх цілей. Тобто зробити навчання особистим для кожного, підштовхнути до досліджень, допомогти розкрити творчість і, звісно, розвинути критичне мислення.
Гаразд, а тепер давайте зануримось в одну з найкрутіших речей, яку дає нам ШІ. Це персоналізована освіта. Перехід від одного шляху для всіх до особистої подорожі в навчанні.
От просто уявімо собі персональний цифровий репетитор для кожного учня. Дивіться, зліва – класика, традиційна модель, де всі йдуть, так би мовити, однією колоною, в одному темпі. А справа – те, що робить ШІ. Він підлаштовує темп, стиль, навіть самі матеріали під конкретну людину. Це ж створення абсолютно унікальної стежки в навчанні.
І знаєте, це не просто якась зручна фішка, це реально працює і дає круті результати. Бо коли навчання, ну, воно ніби зроблено для тебе, то й матеріал засвоюється краще, і, що не менш важливо, не зникає мотивація, залишається ось ця іскра зацікавленості.
Рухаємось далі. І наступна зупинка – лабораторії без меж. Звучить захопливо, правда? Штучний інтелект відкриває можливість робити такі експерименти, про які раніше можна було тільки мріяти, чи то через брак грошей на обладнання, чи то просто тому, що це було небезпечно.
От тільки вдумайтесь на хвилинку, звичайний ноутбук перетворюється на безмежну наукову лабораторію. Учні можуть проводити якісь складнющі хімічні реакції чи фізичні досліди, і все це абсолютно безпечно. І можна повторювати хоч 100 разів, поки все не стане зрозуміло. Ніяких обмежень фізичного класу.
Але це не просто іграшкові симуляції. Ні. Інструменти на базі ШІ стають справжніми помічниками в процесі дослідження. Вони, по суті, ведуть за руку, допомагають спершу правильно поставити проблему, потім накидати ідеї і, врешті-решт, запропонувати якісь круті інноваційні рішення. Це ж і є розвиток справжніх навичок дослідника.
Гаразд, а як щодо вчителів? Тут же виникає найпопулярніше побоювання. А що, штучний інтелект їх замінить? Так от, зовсім навпаки, роль вчителя стає навіть важливішою, просто трохи іншою. Давайте подивимось, як саме.
Ось ця діаграма, як на мене, все пояснює ідеально. Штучний інтелект забирає на себе всю нудну рутину, перевірку тестів, якусь паперову роботу, адмінку. І що ми отримуємо в результаті? Купу вільного часу для вчителя. Часу, який можна витратити на найважливіше, на живе спілкування з учнями, на менторство, на те, щоб бути справжнім наставником.
Тобто, якщо підсумувати, ключова думка така. ШІ – це не заміна вчителю, це скоріше його суперсила. Завдяки аналітиці вчитель бачить у реальному часі, де в когось щось не виходить, де є труднощі і може миттєво прийти на допомогу, щось підказати, скоригувати.
Добре, з теорією наче розібрались. А як щодо практики? І як усе це впровадити в реальній школі? З чого почати вчителям? Є три основні кроки. Перший – це почати використовувати вже готові ШІ-платформи для проєктів та досліджень. Другий – було б добре вести курси, які б простою мовою пояснювали, а як взагалі цей ШІ працює. Ну і третій, мабуть, найважливіший крок – це просто заохочувати вчителів не боятись, експериментувати і самим шукати, де і як можна застосувати ШІ на своїх уроках.
Бо ж у кінцевому підсумку вся ця історія з ШІ веде до одної простої, але дуже великої мети – зробити STEM-освіту не просто сучасною, а по-справжньому дієвою, захопливою і, головне, доступною. Доступною для всіх і кожного, безвідносно до того, з якими знаннями чи можливостями людина прийшла в клас.
Ну і наостанок залишається одне велике відкрите питання. Технології ж не стоять на місці, вони летять уперед. Яким же буде наступний крок? Що стане тією наступною великою річчю, яка знову змінить те, як ми вчимось і як пізнаємо світ? Це питання, над яким, мабуть, варто подумати кожному з нас.